Приїхав Samsung A тридцять, ціна тисяча дев'ятсот. Є легкі потертості по задньому корпусу, має відбиточок пальця. Ось такий по стану телефон. Непоганий ще стан. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три п'ять присутній. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Працює досить непогано. Ось такі зверху засвітки є, але не суттєві, вони на роботу ніяк не впливають. Так, покажу інформацію про телефон А тридцять на десятому Android. Тут досить гарна камера, зараз покажу. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Зараз завантажиться. Телефон простенький для звичайних задач, для дітей часто беруть. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.